Компресійна терапія після ампутації кінцівки можна сміливо починати після того, як загоїлись всі рани на куксі. Компресія досягається за рахунок накладання кожного туру бинта на попередній, а не за рахунок сили натягу еластичного бинту. Важливо, щоб бинт був максимально високо до області паху. В разі його сповзання під час носіння обов'язково треба повторне накладання бинту, аби компресія була рівномірною по всій довжині кукси і не вийшло ефекту груші чи так званої лампочки. Починати можна з тридцяти хвилин на день носіння еластичного бинту і доводити цей показник до двадцяти трьох годин на добу.